Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні будемо говорити про оперативну ситуацію на Харківщині, яка сталася за період минулого тижня, це з 2 по 8 вересня. Я радий вітати у цій студії нашого спікера сьогодні. Це пан Артем Астахов, начальник головного управління ДСНС України у Харківській області. Тож, пане Артеме, прошу вам слово.
Здоров'я бажаю. Оперативна інформація у сфері цивільного захисту на Харківщині за тиждень. Підрозділи Харківського гарнізону ДСНС 869 разів виїжджали за сигналом тривога. При цьому було ліквідовано 784 пожежі, із них 69 пожеж, які були пов'язані з веденням військових дій. На пожежах, на жаль, загинула одна людина, постраждали 19 людей. Завдяки оперативним діям рятувальників із небезпечних територій і зон вдалося евакуювати 53 особи. З-під завалів зруйновано ворогом будівель було деблоковано 3 загиблі особи. Для надання допомоги населенню було здійснено 46 виїздів. За тиждень у природних екосистемах виникло 603 пожежі, із них 24 лісові. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють 39 піротехнічних розрахунків, це 218 саперів, 98 одиниць техніки зведеного загону ДСНС, у тому числі 9 машин механізованого розмінування. І за тиждень сапери ДСНС здійснили 302 залучення, знешкодивши 615 ворожих боєприпасів. А всього з початку війни піротехніки ДСНС обстежили 8754 гектара територій, з них 643 гектари саме за допомогою машин механізованого розмінування, в тому числі 2787 гектарів сільхозугідь, приблизно 4180 кілометрів різноманітних лінійних мереж, 67 об'єктів і 4657 домогосподарств. З початку війни піротехніками ДСНС знешкоджено на Харківщині 100 680 вибухонебезпечних предметів. За тиждень, на жаль, у нас мали місце 3 випадки підриву на вибухонебезпечних предметах, в результаті яких 2 людини постраждала і була пошкоджена одна одиниця техніки. Це 4 вересня в селі Шевченкове Куп'янського району на підвір'ї приватного домоволодіння підірвався чоловік 1965 року народження, який намагався розпилити вибухонебезпечний предмет. Внаслідок вибуху він отримав мінно-вибухову травму лівої руки і наразі перебуває в лікарні. 6 вересня в лісі поблизу міста Ізюм на невідомому вибухонебезпечному пристрої підірвався 24-літній чоловік. З вибуховими пораненнями його госпіталізовано до лікарні. 7 вересня в полі поблизу села Ярівське Балаклійської громади Ізюмського району підірвався трактор «Джон Дір» місцевого фермера. На щастя, без постраждалих.
Всього з початку бойових дій на Харківщині унаслідок підриву на вибухонебезпечних предметах загинуло 92 особи і травмовано 245 осіб. Тому звертаю увагу мешканців Харківської області на високу мінну небезпеку, особливо на деокупованих територіях. Прошу бути обережними, дотримуватися правил протимінних та порад рятувальників. І якщо помітили будь-який вибухонебезпечний предмет, негайно повідомляти за телефонами 101, 102 або 112. Що стосується пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами. Протягом тижня у Чугуївському, Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Харківському районах області та у місті Харкові підрозділи ДСНС залучалися до гасіння 69 пожеж, пов'язаних з ворожими обстрілами. Так, 2 вересня російські війська завдали ударів по цивільній інфраструктурі міста Харкова. Внаслідок атаки постраждало 14 осіб, пошкоджений спортивний об'єкт, приватні будинки, складські будівлі та бокси з автомобілями на території гаражного кооператива. Сталися пожежі за різними адресами. Горіли гаражі, автівки, складські будівлі та трава на загальній площі близько 1000 квадратних метрів. Протягом цього ж дня ворог завдав ударів по місту Куп'янську. Обстрілом повністю був зруйнований житловий будинок, зайнялася сусідня господарська споруда. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу на площі 30 квадратних метрів, провели аварійно-рятувальні роботи. З-під завалів будинку було вилучено тіло загиблої жінки 1946 року народження. 5 вересня ворог завдав авіаудару по житловому сектору села Циркуни Харківського району. Зруйновано приватні житлові будинки, інші надвірні споруди, пошкоджені легкові автомобілі. При цьому горіло два житлових будинка і господарські споруди на площі 300 метрів квадратних. Постраждало дві особи. 7 вересня російські війська завдали ударів керованими авіабомбами по місту Харкову та селищу Мала Данилівка Харківського району. Внаслідок обстрілу сталися руйнації, пошкодження житлових і цивільних об'єктів за різними адресами. Виникли пожежі у селищі Мала Данилівка, горів житловий будинок на площі 150 метрів квадратних, постраждало 5 осіб. У Салтівському районі міста Харкова на території приватного підприємства горіла складська будівля на площі 50 метрів квадратних та трава на площі 250 метрів квадратних, пошкоджено 8 легкових автомобілів. В індустріальному районі міста Харкова горіла трава на площі 200 метрів квадратних. І загалом до ліквідації наслідків цих ворожих ударів у місті Харкові та селищі Мала Данилівка було залучено 10 одиниць техніки ДСНС та 55 рятувальників.
8 вересня ворог завдав ударів по житловому сектору міста Дергачі Харківського району. Від обстрілу загорілося три житлових будинки на площі 200 метрів квадратних. Загинула 76-річна жінка та 13 мешканців цього населеного пункту отримали поранення. Шановні громадяни, я звертаюся з проханням не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. У разі, якщо ви такі сигнали чуєте, негайно прямуйте до найближчого укриття, і виконання цього простого правила допоможе зберегти ваше життя. Щодо пожеж в екосистемах. <clears throat> За тиждень у природних екосистемах виникло 603 пожежі, з них 24 лісові. Вогнем знищено територію загальною площею близько 2200 гектарів. Внаслідок цих пожеж 11 осіб отримали травми та опіки. 55 пожеж спричинили російські загарбники своїми обстрілами, випаливши більше 1760 гектарів українських земель. Найбільше цих пожеж прийшла на Харківщину 2 вересня з Донецької області. Її ліквідація до теперішнього часу триває. В межах Харківської області вогнем знищено загальну площу по лісу 1650 гектарів. Вогонь швидко розповсюджувався. Це була верхова лісова пожежа. Цьому сприяла суха спекотна погода, сильні пориви вітру. До того ж, висока температура горіння спричинила інтенсивну детонацію різноманітних вибухових пристроїв, залишених ворогом під час окупації цього регіону у лісі на межі з населеним пунктом. З лісового масиву вогонь перекинувся на село Студінок Оскільської громади, знищивши 302 будівлі та травмувавши двох місцевих мешканців. О 12 годині 14 хвилин 5 вересня рятувальники ліквідували пожежу в межах населеного пункту, врятувавши від вогню 492 будівлі. Бачивши пожежу, яка надвигається, рішенням місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій було організована евакуація мешканців села Студінок. Під час евакуації було безпосередньо евакуйовано та люди самостійно покинули населений пункт у кількості 705 людей. 2 вересня внаслідок одного з вибухів під час гасіння цієї пожежі постраждав рятувальник ДСНС, якому на місці було надано медичну допомогу. 5 вересня поблизу села Кримки ще три наших рятувальника отримали поранення. Це пожежна автоцистерна у лісі підірвалася на ворожому вибухонебезпечному предметі. До гасіння цієї пожежі залучаються сили та засоби Харківського, Полтавського, Дніпропетровського та Чернігівського гарнізонів ДСНС. Крім цієї пожежі, на Харківщині ще триває ліквідація семи лісових пожеж. Це дані готувалися на ранок. В 10 годині 05 хвилин одна ще пожежа в Скрипаях Чугуївського району ліквідована. Тобто на зараз у нас ще відкритих 6 лісових пожеж.
Хочу звернутися до мешканців Харківської області та нагадати, що пожежонебезпечний період триває, ймовірність виникнення пожежі у природних екосистемах дуже висока. Тому прошу суворо дотримуватися правил пожежної безпеки, особливо під час відпочинку на природі, не випалювати сухостій, не провокувати виникнення пожеж в екосистемах. І нагадую, що за такі дії передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Дякую за увагу.
Дуже дякую, пане Артем. Ми переходимо до блоку запитань.
Вітаю, Дар'я Левченко, Гвара Медіа. Розкажіть, будь ласка, про стан постраждалих рятувальників, які підірвалися під час гасіння пожежі на вибухонебезпечному предметі. Дякую.
Доброго дня, дякую за запитання. Ті рятувальники, що підірвалися, в автомобілі було три наших, це автоцистерна пожежна, в автомобілі було три наших співробітника. Це поблизу населеного пункту Кримки Донецької області, але ж в лісовому масиві Харківської області. Їх відразу було доставлено до медичного закладу Донецької області. Я, до речі, там був ввечері і на місці підриву, і в лікувальному закладі. Два наших співробітники отримали контузії. Контузії непрості, вони були переміщені з лікувального закладу Донецької області, зараз проходять лікування в наших закладах. І у одного співробітника там переламана нога, теж така складна операція в нього була проведена вночі. І на наступний день ми його також перемістили до лікувального закладу міста Харкова. Наразі всі отримують те лікування, яке необхідно з їхніми пораненнями.
Дякую. І ще одне питання стосовно евакуації, яка триває в Куп'янському району. Пане Артеме, підкажіть залученість підрозділів ДСНС у процесі інформування населення про евакуацію, чи вона триває, в якій формі вона відбувається?
Евакуація триває, зони, з яких треба провести евакуацію, визначені. Евакуацією займається евакокомісія населеного пункту громади, евакокомісія району і координаційний евакуаційний штаб обласної військової адміністрації. За необхідністю до цих заходів долучаються і співробітники ДСНС, до тих заходів, які визначаються цими органами евакуаційними, які я назвав. На сьогодні, саме на 9 вересня, наші співробітники не залучалися цими органами до евакуації, але ж вона триває. Там дуже активно волонтери підключаються, органи місцевого самоврядування, там військове командування дуже активно цим займається. Якщо будуть до нас звернення, ми безумовно відразу включимося в цю роботу.
Дуже дякую за ваші відповіді. Нагадаю, з нами в студії був начальник головного управління ДСНС України у Харківській області пан Артем Астахов. На цьому завершимо наш брифінг. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.